Беззастережно кожен з нас, коли йшов до Верховної Ради, розумів, що він іде на е, такі дуже символічні заробітні плати, такі заробітні плати, які є в більшості наших громадян. Це є перше. А друге, е, кожен громадянин, точно так само, як і кожен депутат, є е, самостійною людиною, і я вважаю, що е, такий вчинок е, мого колеги Андрія е, є достатньо чоловічим і мужнім. І він, зрештою, вправі сам приймати рішення, яким чином він може виходити там з тієї чи іншої ситуації. Ми розглянули це на фракції, і м, сьогодні була подана відповідна заява. Я рішення Центральної виборчої комісії наразі ще не бачив. А поряд з тим, питання не в тому, о, м, значить, бідний чи не бідний депутат. Акцент трошки полягає в іншому. Акцент полягає в тому, що якщо людина вважає, що її вчинок може завдати шкоди репутації своїх колег mm-hmm. і тим ідеалам, яким я впевнений і знаю, цей чоловік беззастережно відданий, mm-hmm. то це вчинок, який заслуговує на повагу.